Зараз з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас. Ну, вже кілька днів поспіль. І от на зараз вже остаточно ця інформація лунає про знищення Воронеж-М, про пошкодження, напевне, її. Скажіть, будь ласка, вона є частиною великої системи, так, радіолокаційної боротьби? Тобто, наскільки вона цінна, наскільки її апгрейдили, чи ми про це нічого не знаємо? Може, це просто якась стара історія, з якою носяться і яку славлять, а насправді вона вже і не відігравала великої ролі в Росії. Чи все-таки ні? Відігравала?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про дальнє радіолокаційне виявлення, то в Росії це надважливий елемент, тому що, наприклад, Росія не використовує в такому активному так активно супутникові можливості, тому вона користується дальнім радіолокаційним або загоризонтним радіолокаційним виявленням. В принципі, якщо ми кажемо про систему Воронеж-М, то це сучасна російська система, яка дозволяла Росії бачити навколо себе там на відстані близько 6 тисяч кілометрів будь-що знаходящеся в повітряному просторі. Тобто ми кажемо про можливі пуски балістичних ракет, про можливі пуски, наприклад, там якісь повітряні об'єкти. Тобто це можна сказати, що ця система входила в частину ядерної тріади, яка забезпечувала раннє попередження про виліт, наприклад, балістичних ракет з ядерною зброєю. Ну і плюс додатково треба не забувати, що ця система працювала в комплексі з іншими системами, як на кшталт там РЛС контейнер, яку теж Україна вразила, і допомагала росіянам бачити деякі елементи або деяку роботу західних зразків техніки на території України. Тому насправді це важливо для України, і ми можемо сказати, що в принципі в черговий раз от постійно питають, що там які червоні лінії у Російської Федерації. Тут ми бачимо, що ми в черговий раз червоні лінії це переходимо, але Росія поки що на це намагається не звертати увагу.
Ну, це ми переходимо, наші сили оборони і наші інженери. А от з приводу наших партнерів, як думаєте, чи готові вони посилити захист неба над Україною, скажімо, хоча б над Заходом? Тому що, ну, до прикладу, в Німеччині знову таку дискусію ініціював німецький політик, представник ХДС, вибачте, Родеріх Кізеветер.
Насправді, якщо ми кажемо, ми вже чуємо від Європи деякі заяви щодо об'єднання загальної системи протиповітряної оборони європейської. І це дуже позитивні такі елементи, тому що ми можемо казати про те, що Україна може долучитися до цієї об'єднаної системи протиповітряної оборони, що значно покращує її можливості. Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, деякі системи наземні, тобто можуть бути передані до України для того, щоб захищати повітряний простір. Але наразі, якщо ми кажемо про захист з боку західних партнерів, то, наприклад, якщо будуть злітати літаки F-16, то вони зможуть відбивати будь-які повітряні цілі, які знаходяться на західній частині України. Тобто ми кажемо, з урахуванням бойового радіусу приблизно від 600 до там 1000 кілометрів, в залежності від навантаження, бойового навантаження літака F-16, ми можемо казати про те, що він зможе велику частину території закривати за рахунок власної роботи і знищення повітряних цілей. Звісно, що є потреба захисту східних частей, тому що ми бачимо, як Росія активно гатить системами і авіаційними бомбами по Харкову, і ракетами малої середньої дальності, і балістичними ракетами. Тому тут ми вже кажемо, що потреба,
Скажіть, Анатолій, вибачте, просто не так багато часу. Ну, скажімо, Старокостянтинів можуть закрити наші партнери? Тому що, ну, якраз напередодні два кінжали чітко туди цілили.
безумовно, можна закрити повністю всю частину правобережжя України.
Тобто, ми говоримо Житомирщина, частина Київщини, так? І, ну, звісно, південніше.
Так, ми кажемо про правобережжя України, тобто ми можемо за рахунок, знов таки, якщо західні партнери згодяться і будуть використовувати не F-16, а F-35, то це буде значно сильніше.
Звісно. Нам би F-16 отримати, так? А F-35, ну, давайте так, хто з партнерів їх має і хто їх може застосовувати, поговоримо тоді наступного разу, коли ви долучитесь до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, щойно був наживо.